Елеонор Портер. Поліанна. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ казок. Знайомство з Джиммі. Настав серпень. Він приніс низку змін і несподіванок, що, проте, не здивували Ненсі. Відколи приїхала Поліанна, вона чекала на них щомиті. Першою несподіванкою стало кошеня. Поліанна знайшла кошеня, що жалібно нявчало край дороги. Коли докладні розпити сусідів не виявили господаря, Поліанна без вагань принесла його додому. Я зраділа, що не знайшлося господаря, довірливо повідомила тітці щаслива Поліанна, бо захотілося його взяти до себе. Я люблю кошенят. Я знаю, ви теж будете раді, що воно житиме з нами. Міс Поллі подивилася на жалюгідний, занедбаний сірий клубочок, що тремтів у руках Поліанни. Міс Поллі не тримала в домі котів, навіть симпатичних, здорових та чистих. О, Поліанно, що це за брудна тварина? Ще й, думаю, хвора. Вона блохаста і шолудива. Я знаю, що це бідне маленьке створіння, промовила Поліанна, ніжно зазираючи переляканій тваринці в очі. Погляньте, як воно тремтить від страху. Воно ще не знає, що ми його візьмемо до себе. Звичайно, більше нікому, відповіла двозначно міс Поллі. Безперечно, кивнула Поліанна, не зауваживши двозначності. Я так усім сказала, що як не знайду справжнього господаря, воно житиме в нас. Я знала, що ви зрадієте горопашному кошенятку. Міс Поллі відкрила рот і спробувала щось сказати, але марно. Несподіване відчуття безпорадності, яке часто охоплювало її після приїзду Поліанни, знову безповоротно оволоділо нею. Я так і знала, вдячно заторохтіла Поліанна, що ви не кинете на призволяще горопаху. От і мене ви ж узяли. Я так і сказала місіс Форд, коли вона запитала, чи ви дозволите. Я їй сказала, що ви мене взяли, попри те, що у мене була жіноча допомога. А в кошеняти ж нікого. Я знала, що у вас добре серце, кивнула Поліанна і щаслива вибігла з кімнати. Поліанно, Поліанно, запротестувала міс Поллі, я не... Але Поліанна вже бігла до кухні і гукала на ходу. Ненсі, Ненсі, погляньте на це чудове маленьке кошеня, яке тітонька Поллі погодилася виховувати разом зі мною.
Міс Полі, яка ненавиділа котів, у цей час нерішуче зітхнула і відкинулась на спинку стільця, не маючи сил протестувати. Наступного дня з'явився пес, ще брудніший і нещасніший, ніж кошеня. І знову міс Полі, на своє превелике здивування, стала янголом милосердя та захисником знедолених. Таку роль безапеляційно визначила їй Поліанна, і жінка, яка терпіти не могла собак ще більше, ніж котів, знову виявилася безсилою протестувати. Одначе, коли менше ніж за тиждень після цього Поліанна привела додому обшарпаного хлопчика і довірливо попросила прихистити і його, міс Поллі не стрималася. А сталося ось що. Чудового ранку в четвер Поліанна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Останнім часом вони дуже здружилися. Ця дружба почалася з третього візиту, коли дівчинка розповіла місіс Сноу про свою гру. Тепер місіс Сноу гралася в цю гру разом з Поліанною. Власне, їй це не дуже вдавалося. Вона стільки часу плекала в собі жаль, що наразі стало важко зрадіти. Але вона швидко вчилася під щасливий сміх та заохочувальні коментарі Поліанни. Того дня, на превелику втіху Поліанни, вона сказала, що дуже рада, що Поліанна принесла їй саме холодець із телячої ніжки, бо саме цього холодцю їй сьогодні найбільше хотілося. І це попри те, що перед дверима кімнати хворої Міллі встигла повідомити Поліанні, що дружина священника зранку вже надіслала місіс Сноу миску такого ж холодцю. Поліанна розмірковувала над усім цим, коли раптом побачила хлопчика. Він, сіромашний, сидів край дороги і збайдужіло стругав паличку. «Привіт!» – приязно всміхнулася Поліанна. Хлопчина глипнув на неї, але відразу відвів погляд. «Привіт, якщо не жартуєш», – буркнув. Поліанна розсміялася. «Ти кажеш так, ніби й холодець із телячої ніжки тебе не потішить», – захихотіла вона, зупинившись біля хлопчика. Той завовтузився, здивовано зиркнув на Поліанну, а тоді знову почав стругати паличку тупим ножем із зламаним лезом. Поліанна завагалася, а тоді вмостилася на траві поруч із хлопчиком. Попри її запевнення в тому, що у неї є жіноча допомога і що їй байдуже з ким спілкуватися, дівчинка нишком мріяла про те, щоб мати друзів серед однолітків. Тому вона вирішила не втрачати цієї нагоди. «Мене звати Поліанна Вітьєр», – мило почала вона. «А тебе?» Хлопчик знову завовтузився. Він навіть спробував звестися на ноги, але передумав і знову сів.
Джиммі Він, нелюб'язно і байдуже бовкнув він. Чудово! Ось ми й познайомилися. Я рада, що ти назвався, бо дехто забуває про це. Я живу в домі міс Полі Гаррінгтон, а ти де? Ніде. Ніде. Так не буває. Кожен має десь жити, наполягала Поліанна. Ну, я наразі шукаю собі нове місце. Справді? І де ж воно? Хлопчик зміряв Поліанну презирливим поглядом. Дурепо, як я можу знати, де воно, якщо я його ще не знайшов? Поліанна трохи відхилила голову назад. Це не гарний хлопчик, а крім того, вона не любила, коли її називали дурепою. І все ж він зовсім не схожий на тих старших людей. А де ти жив досі? Допитувалася вона. От причепа на мою голову, нетерпляче зітхнув хлопчина. Доводиться чіплятись, бо інакше я про тебе нічого не дізнаюся, спокійно пояснила Поліанна. Якби ти більше розповів про себе, я б менше розпитувала. Хлопець хихотнув. То був дурнуватий сміх, нещирий. Але коли хлопчик почав розповідати про себе, обличчя його погарнішало. Ну, тоді слухай, я Джиммі Він. Мені щойно минуло десять років. Торік я жив у сиротинці, але нас таких там було багато, і тому їм за мене голова не боліла. Я пішов звідти. Тепер житиму деінде, але поки не знаю, де саме. Я хотів мати власну домівку, ну, звичайну, щоб була мама, а не доглядачка. Як є домівка, то є й родичі, а в мене нікого немає, відколи татко помер. Ото й ходжу світами. Вже обійшов чотири будинки, але ніхто з господарів не схотів мене взяти. Хоча я й казав, що відпрацюю. Дарма. Що тобі ще сказати? На цих словах голос хлопчика здригнувся. Як їм не соромно, співчувала Поліанна. І ніхто з них не захотів тебе взяти до себе? Боже, я розумію, що тобі довелося пережити, бо коли мій татко помер, і в мене не було нікого, крім жіночої допомоги, доки мене не взяла до себе тітонька Поллі. Поліанна раптом урвала. Обличчя її осяяла чудова ідея. О, я знайшла для тебе домівку, вигукнула вона. Тебе візьме тітонька Поллі, я впевнена, адже вона взяла мене, а тоді Флаффі і Баффі, коли в них не було нікого, хто б їх любив, і їм не було де жити. Оце ж лише кошеня і песик. Ходімо, я знаю, що тітонька Полі візьме тебе. Ти навіть не уявляєш, яка вона добра та чуйна.
Худеньке обличчя Джиммі Біна розпромінилося. А ти не брешеш, вона мене візьме. Ти знаєш, я можу працювати. Насправді я дуже сильний. І він продемонстрував тоненьку кістляву ручку. Звичайно, візьме, запевнила Поліанна. Моя тітонька Поллі найкраща пані в світі, відколи моя мама стала небесним янголом. А кімнат у неї до не схочу, продовжила вона, схопившись на рівні ноги і смикаючи хлопчика за руку. Це надзвичайно великий будинок. Щоправда, додала вона дорогою дещо стурбовано, можливо, тобі доведеться деякий час спати в кімнатці на горищі. Я теж спочатку спала там, але там на вікнах тепер є сітки від комах, тому тобі не буде так спекотно, і мухи не принесуть на лапках різних мікробів. Ти знаєш, що таке мікроби? Це дуже цікаво. Можливо, вона тобі дасть почитати цю книжечку, якщо ти гарно поводитимешся, чи навпаки, якщо погано. Ой, а в тебе теж є веснянки, критично роздивлялася вона хлопчика. Тоді ти будеш радий, що у тій кімнаті немає свічада. А краєвид за вікном набагато кращий, ніж просто стінка. Тож ти там любісінько спатимеш, відсапувала Поліанна, раптом виявивши, що дихати треба не тільки, щоб балакати. Хай мені біс! Вигукнув Джиммі Бін. Він нічого не міг збагнути, але вже був у захваті. А тоді додав. Знаєш, той, хто може біжачи безугавно балакати, як ти, може взагалі ніколи не змовкнути. Поліанна розсміялася. Що ж, в такому разі ти маєш радіти з того, відповіла вона, бо тоді ти можеш помовчати. Коли допнулися до будинку, Поліанна відразу припровадила свого супутника ошелешеній тітці перед очі. Ось, тітонько Поллі, тріумфувала вона, тільки-но подивіться, кого я вам привела. Це набагато краще, навіть за Флафі і Баффі, яких ви прихистили раніше. Це справжнісінький живий хлопчик. Він не проти спочатку деякий час спати в кімнаті на горищі, і він обіцяє працювати. Але, думаю, він мені майже весь час буде потрібний, щоб гратися зі мною. Міс Поллі зблідла, а потім густо почервоніла. Вона ще не все зрозуміла, але, на її думку, зрозуміла достатньо. Поліанно, що це означає? Хто цей обшарпанець? Де ти його знайшла? Різко запитала вона. Обшарпанець відступив крок назад до дверей. Поліанна весело розсміялася.
Невже я забула його представити? Я така ж, як і чоловік. А вже ж, він брудний, тобто хлопчик, як Флафі й Бафі, коли ви їх прихистили. Я думаю, миття піде йому на користь, як і їм. Ой, я знову забула про головне. Поліанна урвала й розсміялася. Знайомтеся, Джиммі Бін, тітонька Полі. І що він тут робить? Ну як же, тітонько Полі, я ж вам щойно все пояснила. Від здивування у Поліанни очі полізли на лоба. Це для вас. Я привела його додому, бо йому нема де жити. Йому потрібний дім і родина. Я розповіла йому, якими ви були добрі до мене, до Флафі та Бафі. І я знаю, будете до нього, тому що він набагато кращий за котів чи собак. Міс Поллі гепнулася на стілець і піднесла тремтливу руку до горла. Ось-ось нею заволодіє знайоме відчуття безпорадності, але вона перемогла себе і сіла прямо. Годі, Поліанно, це твоя найдурніша витівка. Тобі не досить приблудних котів і дворнях, і ти приводиш обшарпаних маленьких жебраків з вулиці. Хлопчик від цих слів аж здригнувся. Його очі спалахнули, а підборіддя гордо піднялося. Він зробив два маленькі крочки до міс Полі і став визивно перед нею. Я не жебрак, мем, і мені нічого не потрібно від вас. Я розраховував улаштуватися на роботу за харчі і дах над головою. І я ніколи не зайшов би до вашого старого будинку, якби ця дівчинка не притягла мене сюди. Вона розповідала, яка ви добра та чуйна, і тільки й мрієте про те, щоб узяти мене до себе. Ось так. На цьому слові він розвернувся і вийшов із кімнати, сповнений власної гідності, що виглядало б безглуздо, якби не було гідне жалю. Але, тітонько Полі, розпачувалася Поліанна, я гадала, що ви будете раді взяти його до себе. Їй-богу, я думала, що ви зрадієте. Міс Полі підняла руку, закликаючи Поліанну замовкнути. Терпець їй нарешті урвався. В її вухах усе ще дзвеніли слова хлопчика про те, яка вона добра і чуйна, і знайома безпорадність знову охоплювала її. Але останнім зусиллям волі вона опанувала себе. «Поліанно!» – різко вигукнула вона. «Припини торочити своє одвічне слово радіти. Зранку до ночі тільки й чуєш від тебе. Радіти, радіти, радіти. Я скоро з глузду з'їду від цього». Від подиву Поліанна роззявила рота. «Але чому, тітонько Полі?» – вихопилося у неї. «Я гадала, що ви радітимете, коли я ра...» Вона урвала, почала ляскати себе по губах і кинулася комітьголов із кімнати.
Поліанна наздогнала хлопчика в самому кінці під'їзної дороги. Хлопчику, хлопчику, Джиммі Він, зачекай, я хочу вибачитися перед тобою, видихнула вона, хапаючи його за руку. Не варто вибачатися, я не ображаюся на тебе, похнюплено відповів Джиммі. Але я не жебрак, пристрасно додав він. Звичайно, ні, але ти не повинен ображатися на тітоньку, благала Поліанна. Це я винна, бо не так тебе представила. Я думаю, я не розповіла їй багато чого про тебе. Вона справді добра й чуйна, вона завжди така. Напевно, я просто не пояснила їй усе правильно, але я сподіваюся, що мені вдасться знайти для тебе домівку. Хлопчик стенув плечима й відвернувся. Пусте, я сам собі знайду місце. Я ж не жебрак. Поліанна напружено міркувала. Раптом її обличчя просяяло. Слухай, що я надумала зробити. По обіді збирається жіноча допомога. Я чула, як тітонька Полі говорила про це. Так ось, я викладу перед ними суть справи. Так завжди робив мій татко, коли брався до якоїсь справи, чи то навчати поган, чи то купувати нові килими. Хлопчик розлютовано повернувся. Ну, я не поганин і не новий килим. Окрім того, що таке жіноча допомога? Поліанна скрушно подивилася на нього. Джиммі Він, де ти виховувався, якщо не знаєш, що таке жіноча допомога? Хлопчик образився. Ну, гаразд, не хочеш, то й не кажи, пробурмотів він і з байдужим виглядом рушив геть. Поліанна кинулася навздогін і пішла поруч. Ну, не ображайся. Жіноча допомога – це коли багато жінок збираються разом і шиють, готують вечерю, збирають гроші і балакають. Це і є жіноча допомога. Вони дуже милі, принаймні ті, що були там, де я жила раніше. Тут я ще не встигла познайомитися, але вони скрізь добрі. Я розкажу їм сьогодні ж. Хлопчик знов розлютовано повернувся. І ще чого? Гадаєш, я стоятиму і вислуховуватиму, як не одна жінка, а цілий гурт жінок називатиме мене жебраком? Ні, щиро дякую. Тобі зовсім не обов'язково туди йти, швидко заперечила Поліанна. Я піду сама і розповім про тебе. Ти? Так, і цього разу я представлю тебе краще, запевнила Поліанна, пильно вдивляючись хлопчикові в обличчя. Я знаю, не одна з них буде рада надати тобі домівку.
Я можу працювати, не забудь їм про це сказати, попередив Джиммі. Звичайно, радо пообіцяла Поліанна, переконана, що домоглася свого. Завтра я тобі про все розповім. Де? Біля дороги, де ми зустрілися сьогодні, поблизу будинку місіс Сноу. Гаразд, до зустрічі. Хлопчина замовк і тоді поволі сказав. Можливо, буде краще, коли я повернуся ночувати до притулку. Розумієш, мені не було де зупинитися, я жив там до цього ранку. Зник, та й годі. Нікому не сказав, що я не повернуся. Хоча, гадаю, вони особливого клопоту з того не робитимуть собі. Це ж не родичі, їм байдуже. Я знаю, кивнула Поліанна з розумінням в очах. Але я переконана, що завтра, коли ми побачимося, я матиму для тебе гарні новини про твій новий дім і людей, які піклуватимуться про тебе. Бувай! Бадьоро вигукнула вона і, повернувшись, попрямувала до будинку. Міс Полі спостерігала за дітьми крізь вікно вітальні. Похмурим поглядом вона провела хлопчика, аж доки той не зник за поворотом дороги. Тоді вона зітхнула, повернулася і збайдужіло пішла сходами нагору. А байдужість їй була невластива. У вухах досі лунав глузливий голос хлопчика. «Ви така добра і чуйна». В серці відчувалася порожнеча, наче щось втратила. Перед жіночою допомогою. Обід у садибі Гаррінгтонів у день зустрічі громади жіночої допомоги пройшов майже в цілковитій тиші. Поліанна кілька разів намагалася заговорити, але дарма, бо чотири рази вона починала розмову, але спотикалася об рада і, зашарівшись, замовкала. Коли це трапилося вп'яте, міс Полі стомлено повернулася до неї. «Гаразд, Поліанно, можеш казати свої ради, якщо ти без цього не можеш», – зітхнула вона. «Мені здається, так буде краще, якщо це завдає тобі стільки клопоту». Схвильоване личко Поліанни проясніло. «Ой, дякую вам! Розумієте, без цього мені дуже важко. Я досить довго в це гралася». «Ти що?» – перепитала міс Полі. «Гралася в гру, розумієте, в ту, що тат...» Поліанна замовкла і з болем густо почервоніла. Вона знову почала говорити про заборонені речі. Міс Полі спохмурніла і замовкла. До кінця обіду ніхто не зронив ні слова.
Поліанна зовсім не засмутилася, коли тітка Полі трохи згодом сказала телефоном дружині священника, що їй болить голова, і вона не зможе прийти на засідання жіночої допомоги. По тому, як тітонька Полі піднялася в свою кімнату і зачинила двері, Поліанна спробувала пожуритися з приводу того, що тітці боліла голова. Але натомість лише раділа, що тітки не буде, коли вона перед жінками викладатиме суть справи Джиммі Біна. Дівчинка не могла забути, як тітонька Полі назвала Джиммі Біна жебраком, і їй не хотілося, щоб вона це повторила перед усіма жінками. Поліанна чула, що жіноча допомога збирається о другій годині за півмилі від їхнього дому в церковній капличці, тому вона планувала прийти туди перед третьою. «Нехай усі позбираються», – міркувала вона, – «бо саме та, що спізниться, може, й схотіла б узяти до себе Джиммі Біна. Ну, і, звичайно, для членкинь жіночої допомоги, де друга, там і третя година». Тихо, але впевнено Поліанна піднялася сходами каплиці, відчинила двері і зайшла до передпокою. Із головної кімнати до неї долинув багатоголосий гомін та жіночий сміх. На мить завагавшись, Поліанна відчинила внутрішні двері. Балаканина вщухла, і запанувала тиша. Поліанна посувалася несміливо. Тепер, коли настав час, вона трохи ніяковіла. Зрештою, всі обличчя ледве знайомі. Це ж не її рідна жіноча допомога. «Доброго дня, шановні пані з жіночої допомоги», – боязко звернулася вона. «Мене звати Поліанна Вітєр. Може, дехто з вас мене знає, а я вас ще не знаю». У кімнаті запала мертва тиша. Дехто вже встиг познайомитися з неординарною небогою однієї з членкинь, але наразі ніхто не знав, про що мова. Я... я прийшла до вас, щоб викласти вам одну справу», – несміливо почала Поліанна, мимоволі повторюючи добре відомі їй батькові звороти. Присутні пожвавилися. «Тебе послала твоя тітонька, Люба?» – запитала місіс Форд, дружина священика. Поліанна зашарілася. «Ні, я прийшла сама. Розумієте, я звикла покладатися на жіночу допомогу. Там, де я жила раніше, мене виховувала жіноча допомога і татко». Хтось нервово захихотів. Дружина священика нахмурилася. «Слухаю тебе, Люба, чого тобі треба?» «Ні, не мені, а Джиммі Біну», – зітхнула Поліанна. «Йому ніде жити, крім сиротинця, але там повно дітей, і він там нікому не потрібен. Принаймні йому так здається.
Він хоче мати власний дім, як у звичайних дітей, де в нього буде мама, а не наглядачка, де будуть родичі, котрі про нього піклуватимуться. Йому десять років. Я гадала, що хтось із вас міг би зацікавитися ним, щоб він жив у вас. Отакої, пробурмотів хтось, порушивши заціпеніння після слів Поліанни. Дівчинка стояла перед жінками і стурбовано озирала обличчя довкола. Ой, я ж зовсім забула сказати, він може працювати, палко додала вона. Мовчання тривало. Тоді одна чи дві жінки почали розпити холодним тоном. За кілька хвилин усі все зрозуміли і загомоніли жваво, але не вельми прихильно. Поліанна прислухалася з дедалі більшим хвилюванням. Дещо з того вона не розуміла, але з часом збагнула, що жодна з присутніх не поривається взяти до себе Джиммі Біна, хоча кожна жінка гадала, що хтось із присутніх, у кого не було власних дітей, міг би це зробити. Проте жодна жінка так і не згодилася взяти його. Зрештою, дружина священника несміливо запропонувала, аби громада взяла в опіку хлопчика, сплачуючи за житло, харчування і навчання за рахунок зменшення пожертв цього року для дітей у далекій Індії. Тут заговорили усі разом, галас усе дужчав. Складалося враження, ніби їхня громада завжди була першою серед пожертв на місії в Гіндустані, а дехто казав, що помре від сорому, якщо цього року вони пожертвують менше. Поліанні здалося, ніби далі вона щось неправильно зрозуміла, бо так виходило дивно, буцім гроші жінок не обходять, доки у звіті навпроти назви їхньої громади проставлятиметься певна сума. Ні, вони, мабуть, насправді мали на оці щось зовсім інше. Але чи так, чи так, а все було якось розпливчасто і не дуже приємно. І тому Поліанна зраділа, коли нарешті опинилася серед тиші, на чистому повітрі. Проте їй було так прикро, бо вона знала, як буде непросто і сумно сповіщати завтра Джиммі Біну, що жіноча рада ухвалила краще надіслати всі гроші на виховання хлопчиків в Індії, ніж заощадити достатню суму на виховання одного хлопчика в їхньому містечку, тому що їх за це не відзначать у звіті, як висловилася висока пані в окулярах. Ні, це, звичайно, добре піклуватися про виховання поган, і я нічого не маю проти того, щоб посилати трохи і їм, сумно зітхнула Поліанна, чимчикуючи дорогою. Але я не можу зрозуміти, чому хлопчики тут не йдуть на рахубу, а десь там ідуть. Як на мене, було б набагато краще, якби вони більше дбали про Джиммі Біна, а не про свій звіт.
Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.